Привіт усім! Мені двадцять чотири роки, і через три дні має відбутися моє весілля. Я мала б бути на сьомому небі від щастя, але замість цього пишу цей пост, бо загрузла в такій драмі, що й уявити важко. І вся ця каша через мого тата та сестру. Для контексту, я з Сіетлу, штат Вашингтон. Коли мені було чотирнадцять, моя мама померла від раку. Це було найважче випробування в моєму житті. Тоді тато залишився єдиним батьком для нас із сестрою. Я завжди намагалася бути сильною, але всередині ламалася, бо більше не мала маминої підтримки. Моя старша сестра, Шарлотта, старша за мене на два роки, вона завжди була улюбленицею батька. Це не просто мої комплекси, так і було. Навіть мама, поки жила, намагалася ставитися однаково до нас обох, але тато завжди знаходив виправдання для Шарлотти. У дитинстві вона часто хворіла, і це стало її золотим квитком. Вона постійно прикидалася надто слабкою, щоб робити хатню роботу. В результаті я робила все сама – мила посуд, прибирала кімнати, допомагала з покупками. А вона лежала у своїй кімнаті та грала роль жертви. Якщо я намагалася протестувати, тато просив мене бути доброю сестрою і виконати прохання Шарлотти, бо, мовляв, їй складно. Чесно? Це було несправедливо. Вона швидко зрозуміла, що може використовувати цю карту і уникати відповідальності. Навіть коли подорослішала і стала цілком здоровою, Шарлотта продовжувала маніпулювати татом. Коли мені виповнилося шістнадцять, я поїхала вчитися в коледж у Каліфорнію. Це був ковток свіжого повітря. Вперше я могла жити без постійного тиску сестри. Так, я сумувала за татом, але моє психічне здоров'я було дорожче. Відтоді ми з Шарлоттою майже не спілкувалися. У нас не було нормальних відносин. Вона завжди знущалася з мене, робила зауваження, намагалася принизити. І ось роки минули, а нічого не змінилося. Шарлотта все ще поводиться так, ніби весь світ крутиться навколо неї. Я ж, навпаки, змогла побудувати життя. В коледжі я зустріла свого нинішнього нареченого Джейка. Ми разом уже шість років. У нас хороша робота, ми обоє багато працювали, і зараз саме той час, коли ми вирішили створити сім'ю. А тепер повернемося до сестри. Минулого року вона вирішила відкрити ювелірний бізнес із подругою. Без плану, без досліджень, просто давай спробуємо. Звісно, бізнес провалився. Вони втратили всі гроші, які позичили у друзів і навіть у родичів. Після цього Шарлотта залишилася без роботи і знову переїхала жити до тата. І тепер він фактично її утримує. Хоча йому вже за п'ятдесят, він мав би думати про пенсію. Але замість цього він платить за її витрати. Я намагалася говорити з ним, що вона мусить влаштуватися на роботу, але він завжди відповідає, що Шарлотті треба відновитися після провалу бізнесу. Ми сварилися через це не раз.
А тепер головне. Кілька тижнів тому у Шарлотти померла її кішка, яка прожила майже тринадцять років. Вона була до неї дуже прив'язана, і коли це сталося, сестра впала в депресію. Вона навіть кілька днів відмовлялася їсти. Тато буквально благав її піднятися з ліжка, я щиро співчувала, бо розумію, як це боляче втратити улюблену тварину. Але, зізнаюся, я не хотіла втручатися. У мене йшли останні приготування до весілля, і часу просто не було. Я попросила тата передати їй мої співчуття, і все. І ось кілька днів тому я офіційно попросила тата провести мене до вівтаря. Я завжди думала, що це навіть не обговорюється. Звісно ж, тато має це зробити. Але він сказав, що йому треба подумати. Наступного дня він подзвонив і відмовився. Причина – він їде з Шарлоттою на Гаваї, щоб розвіяти прах тієї кішки на пляжі, тому що саме там колись вони відпочивали разом, і Шарлотта вважає це місце особливим. А дата – день мого весілля. Я була в шоці. Він сказав, що йому дуже шкода, але він не може підвести Шарлотту. Це перший раз за довгий час, коли вона проявила інтерес хоч до чогось. Вона спеціально попросила, щоб саме він був поруч. Я запропонувала перенести цю поїздку хоча б на день пізніше. Або нехай із нею поїде хтось із друзів. Але ні. Шарлотта наполягла, що має бути саме цього дня і саме з татом. А він погодився. Його аргумент убив мене остаточно. У день твого весілля в тебе буде багато людей, які тебе люблять, а у Шарлотти тільки я. Тому вона в пріоритеті. Я не витримала. Я крикнула, що для нього Шарлотта завжди була пріоритетом, і мене це більше не дивує. Потім просто поклала слухавку і заблокувала його скрізь. Я була у відчаї. Коли розповіла все Джейку, він мене підтримав, але я плакала кілька днів поспіль. Я не могла повірити, що тато так просто кинув мене у найважливіший день мого життя. Але потім я вирішила: якщо він вибрав її, я виберу того, кого він ненавидить найбільше. Мого дядька, його рідного брата-близнюка. Вони з татом ворогують усе життя. Мій дядько, Вільям, ніколи не був для мене близькою людиною, але я знала, що він погодиться, тільки щоб насолити своєму братові. Так і сталося. Коли я подзвонила йому й усе розповіла, він спочатку вагався, але як тільки зрозумів, що це зведе з розуму мого тата, одразу сказав так. Він навіть розсміявся. Я вже старий, але упустити шанс досадити твоєму батькові – ні за що. Того ж вечора я зробила публічний пост у соцмережах, написавши, що вдячна дядькові Вільяму, бо він погодився провести мене до вівтаря.
І тут почалося. Через кілька годин подзвонив тато. Я розблокувала його спеціально для цієї розмови. Він сказав, що тепер готовий відкласти поїздку і прийти на весілля, але тільки якщо я дозволю йому провести мене. Бо для нього це буде приниженням, якщо це зробить його брат. Я відповіла, що в нього вже був шанс. Він вибрав Шарлотту. Тепер я зробила свій вибір. Він почав казати, що я мстива і поводжуся по-дитячому. Я не заперечувала. Так, я вчинила дріб'язково. Але ж це після того, як він кинув мене. Наприкінці розмови він плакав і сказав, що я не маю ані краплі співчуття, що Шарлотта втратила все, а я не можу поступитися їй навіть одним днем. І ось я тут. Пишу цей пост і питаю, може, я справді перегнула палицю? Може, я мала б піти йому назустріч? Чесно, я не знаю. Зараз я думаю тільки про те, що мій тато відмовився бути поруч у найважливіший день мого життя. Тож скажіть, чи була я неправа, коли попросила дядька Вільяма провести мене до вівтаря? Апдейт перший. Привіт знову всім. Дякую за сотні коментарів, які я отримала після першого поста. Я читала їх усі і чесно плакала. Дуже багато людей підтримали мене і сказали, що я не повинна почуватися винною. Хоча, зізнаюсь, кілька коментарів змусили мене засумніватися, мовляв, це ж твій тато, може, варто пробачити. Але загальна думка все ж була. Я маю право злитися. Тож ось що сталося після мого поста. Після тієї розмови з татом я його знову заблокувала. Мені було боляче слухати, як він намагається перекласти всю провину на мене. Він сказав, що я безсердечна, що я не розумію Шарлотту. Але чесно, як можна вимагати, щоб я відклала власне весілля заради праху кішки? Я знала, що ця історія не закінчиться, і мала рацію. Уже наступного дня мені подзвонила сама Шарлотта. Вона ридала у слухавку і кричала, що я руйную сім'ю та змушую тата вибирати між нами. Я намагалася пояснити їй, що це не я змусила його обирати, а вона, коли поставила свою поїздку вище мого весілля. Але вона не хотіла слухати. Її улюблена фраза «Ти завжди отримуєш те, що хочеш, а я завжди страждаю». Я реально мало не розсміялася, бо якщо хтось усе життя отримував бажане, то це вона. Але замість цього я просто сказала, що весілля відбудеться без тата, і я більше не збираюся це обговорювати. Потім поклала слухавку. Джейк, мій наречений, увесь цей час був поруч. Він бачив, як я страждаю, і намагався підбадьорити. Сказав, що ми повинні зосередитися на нашому дні, бо це наша історія, а не театр одного актора з ім'ям Шарлотта.
Я погодилася, і ми продовжили готуватися до весілля. Тепер сам день весілля. Я не буду брехати, мені було страшенно важко прокинутися того ранку і знати, що мій тато не буде поруч. Коли я дивилася на весільну сукню, серце стискалося. Я завжди уявляла, як він бере мене за руку і веде до вівтаря. А тепер цього не буде. Але знаєте, несподівано для мене дядько Вільям виявився просто чудовим. Він приїхав рано вранці, приніс із собою букет і сказав: «Я знаю, що не заміню тобі батька, але я зроблю все, щоб ти почувалася особливою». Це так розчулило мене, що я розплакалася прямо в його обіймах. Весілля почалося о першій дня, і коли настав момент, я стояла під руку з дядьком Вільямом, серце калатало так, що я ледь дихала. Але щойно ми вийшли на алею, і я побачила Джейка, все інше перестало мати значення. Дядько вів мене впевнено, з гордістю. Я відчувала, що він пишається цим моментом. А ще, чесно кажучи, я знала, що десь у глибині душі він кайфує від того, що переміг свого брата. І мені навіть було трохи смішно від цього. Весілля пройшло ідеально. Було багато сміху, танців, чудова їжа, неймовірні фото. Я нарешті відчула, що щаслива. Але, звісно, без драми не обійшлося. У середині вечора я отримала повідомлення від одного з родичів. Виявляється, тато все-таки приїхав до міста, але не на весілля. Він сидів у готелі і чекав, що я передумаю і подзвоню йому. Коли цього не сталося, він знову образився. Потім я побачила у соцмережах пост Шарлотти. Вона виклала фото з пляжу на Гаваях із підписом «Нарешті відпустила свою кохану Люсі», так звали кішку. Тато поруч, як завжди. А деякі люди навіть у такий день думають тільки про себе. Я не знала, чи сміятися, чи плакати. Вона спеціально написала це в день мого весілля, щоб привернути увагу до себе. І, звісно, тато лайкнув її пост. Після цього я видалила обох зі своїх друзів у соцмережах. Мені просто не хотілося бачити ці маніпуляції. Наступного дня, коли ми з Джейком збирали валізи у весільну подорож, тато прийшов до мого дому. Я навіть не знаю, як він дізнався, що ми ще вдома. Він постукав у двері, і коли я відчинила, він виглядав втомленим, сивим, із запухлими очима. Він сказав: «Я був неправий, але й ти теж». Я не знала, що відповісти. Він продовжив: «Я не хотів тебе залишати, просто Шарлотта потребувала мене більше. Я знаю, ти думаєш, що я завжди ставлю її вище, але ти сильна, ти завжди була сильною, а вона ні». Я тоді ледь не закричала, бо скільки можна виправдовувати одну дитину слабкістю, а іншу карати за силу? Я сказала йому прямо: «Тату, я хотіла, щоб ти був поруч не як герой, а як мій батько. А ти вибрав кішку й Шарлотту. Це твоє право. Але не змушуй мене почуватися винною через те, що я обрала когось іншого».
Він заплакав і пішов. Ми більше не розмовляли. Чесно, я не знаю, що буде далі. Частина мене хоче повністю обірвати контакт, частина все ще сподівається, що колись він зрозуміє, як сильно мене поранив, але поки що я вирішила відкласти всі розмови. Я хочу насолодитися поїздкою з Джейком, нашим новим життям. Бо, як правильно писали в коментарях, весілля – це про нас, а не про чужі драми. От і все. Це мій апдейт. Я не знаю, чи буде ще один, але поки що хочу відпочити від усього цього хаосу. Дякую кожному, хто мене підтримав, ви навіть не уявляєте, наскільки це допомогло. Другий апдейт. Привіт усім. Я не думала, що ще раз напишу апдейт, але сталося стільки всього, що я просто не можу тримати це в собі. Можливо, комусь моя історія здасться перебільшеною драмою, але це моє життя, і воно зараз виглядає саме так. Отже, ми з Джейком повернулися з весільної подорожі. Це був найкращий час у моєму житті. Ми їздили до Італії, гуляли вузькими вуличками Рима, їли піцу й пасту щодня, каталися на гондолі у Венеції. І вперше за довгий час я почувалася абсолютно щасливою. Але це щастя було з домішкою гіркоти. Бо я знала, у Сіетлі мене чекає реальність. І ця реальність – мій тато та Шарлотта. Ми прилетіли додому в суботу ввечері. Уже наступного дня я знайшла у своїй поштовій скриньці листа. Справжнього паперового, від тата. Він написав, що хоче зустрітися і поговорити, просив дати йому шанс пояснити. Я довго думала, чи варто відповідати. Джейк сказав, що вирішувати мені, він підтримає будь-яке рішення, і врешті-решт я погодилася. Ми домовилися зустрітися в кав'ярні біля мого дому. Тато прийшов раніше за мене, сидів у кутку, тримаючи в руках чашку кави, і виглядав маленьким, не тим сильним чоловіком, яким я його пам'ятала в дитинстві, а втомленим, виснаженим. Він почав із вибачень, казав, що знає, як мене образив, що усвідомлює, я мала право злитися. Але потім знову почав про Шарлотту. Мовляв, вона не витримала б тієї втрати сама, а я сильна, я б пережила. Я слухала і відчувала, як усередині піднімається хвиля злості. Я сказала, їй завжди більше потрібно, а мені ти витримаєш. І знаєш що? Я втомилася бути сильною тільки тому, що ти не здатен розділити любов порівну. Він мовчав, а потім тихо сказав, я боюся, що якщо залишу її саму, вона не витримає. Я відповіла, а ти не боїшся втратити мене? Це його ніби вдарило, він нічого не сказав, просто дивився у стіл. Ми говорили ще майже годину, він просив дати йому шанс все виправити. Я сказала, що не можу просто стерти з пам'яті день весілля. Це буде боліти завжди. Але, можливо, ми можемо почати спочатку, якщо він нарешті перестане грати в улюбленців. Він пообіцяв спробувати. Я вийшла з кав'ярні з відчуттям, ніби зняла з плечей величезний камінь. Так, він мене зрадив, але принаймні визнав свою провину. Це вже щось. А тепер про Шарлотту.
Звісно, після весілля вона не могла залишитися осторонь. Одного вечора вона просто прийшла до мого дому без попередження. Стояла на порозі, заплакана, і сказала: «Ти зруйнувала все». Я навіть не пустила її всередину. Ми стояли на ганку і говорили. Вона звинувачувала мене в тому, що я виставила її монстром перед усією родиною. Що тепер усі думають, ніби вона вкрала в мене батька. Я відповіла: «А хіба це не правда?» Вона закричала, що я завжди заздрила їй, бо тато більше любив її. І знаєте що? Уперше в житті я не стала це заперечувати. Я сказала: «Так, Шарлотта, тато завжди любив тебе більше, але це не моя вина і не моє покарання». Вона розплакалася ще сильніше, а потім кинула фразу: «Ти егоїстка. Навіть у день мого горя ти думала тільки про своє весілля». Тут я вже не витримала. Я відповіла: «Шарлотта, твоє горе – це втрата кішки. Моє горе – це втрата батька у день, коли він мав бути поруч. І різницю між цими речами ти ніколи не зрозумієш». Після цього я зачинила двері перед її носом. Я плакала цілий вечір, але всередині відчувала, що вперше поставила чітку межу. А тепер найцікавіше. Через тиждень після тієї сцени я отримала дзвінок від дядька Вільяма. Він сказав, що тато приїхав до нього сам. Вперше за десятки років. І попросив допомогти налагодити стосунки зі мною. Вільям був у шоці, бо вони ненавиділи один одного ще зі школи. Але, за його словами, тато сказав: «Я втрачу доньку, якщо не змінюся. Допоможи мені зрозуміти, як». Коли я це почула, у мене реально з'явилася надія. Якщо він готовий піти до власного брата, з яким ворогував півжиття, значить, щось у ньому справді зрушилося. Ми з Джейком вирішили дати йому шанс. Не зараз, не одразу, але поступово. А з Шарлоттою, чесно, я не знаю. Я не бачу з нею майбутнього спілкування. Вона не хоче бачити правду. Вона звикла бути жертвою, і я не можу більше жертвувати собою, щоб підтримувати її роль. Зараз я зосередилася на своєму новому житті з Джейком. Ми плануємо купити будинок, думаємо про дітей, і я хочу, щоб мої діти мали інший приклад родини, де немає улюбленців, де всі однаково важливі. От і все. Це мій фінальний апдейт. Чи зможу я пробачити тата повністю, не знаю. Але я точно знаю, що більше ніколи не дозволю нікому ставити мене на друге місце в моїй же власній історії. Дякую всім, хто читав і підтримував. Ви не уявляєте, наскільки це було важливо для мене. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Всього за тридцять п'ять гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.